Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Свята продовжуються. Завтра ще один новий рік за старим стилем. Старий новий рік. А сьогодні щедрий вечір. Ви дотримуєтесь давніх традицій? Святкуєте ці свята? У нас, наприклад, вдома за моєї пам'яті не святкували старий новий рік. А тато розповідає, що в його дитинстві перед Різдвом 7 січня ставили ялинку, частіше за все сосну. Напередодні діти робили прикраси, клеїли різні фонарики, зірочки, гірлянди. Вечорами не було коли сумувати, треба було все встигнути до Різдва, бо ялинку треба було прикрашати до 7 січня. Новий рік святкували 14 січня. Рано вранці вдосвіта ходили засівати, а 13 січня щедрували і цього ж дня водили маланку. У нас на Київщині такої традиції не було, а от сусіди з Кіровоградщини маланку святкували. І дядько Микола приходив завжди до нас додому і співав маланку. А 14 січня завжди в нас засівав, першим за всіх приходив. У нього було три сини, найменшого звали Василь, бо він родився 14 січня на Василя, от тому його так і назвали. Від дядька Миколи я й дізналась про Маланку і завжди чекала і любила, коли він приходив і співав. А мій чоловік розповідає, що в дитинстві він, коли жив в Чернівцях, то пам'ятає, як там кожного року перед старим Новим роком перевдягались, водили козу, співали. Це було справжнє дійство, як вистава. В ті часи не було телевізорів, комп'ютерів, мобільних телефонів, тому люди вигадували для себе розваги. Тепер все це забувається, відходить у вічність. Немає вже з нами дядька Миколи, немає кому співати нам маланку. Тепер думаю, чому я не записала ту маланку, яку він нам співав. Тому вирішила записати це відео і трішки розповісти вам про нашого сусіда. Почала про Новий рік, про маланку, про Різдво і згадала за дядька Миколу і вирішила ще вам розповісти один випадок. Якось я йшла з магазину, а нам з магазину додому йти далеченько так. Сумки такі важкі, в двох руках несу, так мені важко. Аж раптом відчуваю, хоп, Так легко стало на руки. А, оглядаюся, це дядько Микола підхватив мої сумки, і весело ми пішли додому. Мені легко і йому легко, бо йде, зі мною розмовляє, розповідає якісь історії, і так ми швиденько дійшли додому. А треба було йти півгодини, далеченько і важко, а вдвох веселіше. Здавалось би, дрібничка, а я запам'ятала цей випадок на все життя. І так він мені іноді зігріває серце й душу. А ще пам'ятаю, як вперше мені мама купила туфлі на каблучку, невеличкому такому. І такі вони були красиві, такі нарядні в 14 моїх років. І тут заходить дядько Микола, бачить мене таку всю красиву в нових черевичках, і він мене підхвачує під руки і починає кружляти по кімнаті. Вже в похилому віці у дядька Миколи було прізвисько Манюня. Чому? Тому що всіх він називав так. І дітей, і тварин, і старих, і молодих. Всі в нього були Манюня. Мабуть, людина не дарма прожила своє життя, коли про неї хоч хтось може згадати добрим словом. А у вас є такі люди, кого ви згадуєте з теплотою? А ще б хотіла вас запитати, як ви вважаєте, треба святкувати оті всі старі свята, які колись були, чи все це віджило вже своє? Мені здається, що в будь-якому випадку повинні бути якісь свої традиції в кожній сім'ї, тому що так веселіше, цікавіше. А як ви вважаєте, напишіть під відео. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Ясних, радісних днів вам, тихих, спокійних ночей, душевного спокою, миру і злагоди. Будьте всі здорові і обов'язково щасливі.